Читаючи газету «Кур'єр Станіславівський», я дійшов до висновку, що у нашому місті на початку минулого століття чи не найзаможнішою організацією була залізниця. Працювати тут було престижно через досить високі зарплати. Перевезення пасажирів та товарів приносило чималі прибутки, а де великі гроші, там і спокуса привласнити, поцупити. Тому часто натрапляємо на повідомлення, що той чи інший її працівник потрапив за ґрати через різноманітні махінації. Ще одна біда – злодії, яких приваблювали великі та багаті склади залізниці з різноманітними товарами. Читаємо. У Княгинин Гірці за багаторічні крадіжки на шкоду залізничній скарбниці заарештували Авраама Рехена та його дружину Гітлу. Ну, такі імена. Упродовж кількох років вони вчиняли масштабні грабежі на залізничній станції у Станіславові. Крали чоловічі костюми, жіночі сукні, вироби зі шкіри та інше. Жандарм Зих обшукав квартиру Рехена і знайшов багато поцуплених речей. Розслідування проводить помічник суду доктор Слоневський. Арешт пари відбувся за доносом родича Рехена, який, посварившись з ним, повідомив про факт злодійства. Інформатор також був співучасником зазначених злочинів. Отак. Здав родичів, подільників, напевно, і сам потрапив у в'язницю, але й їм не подарував, бо нема чого сваритися. Пожежа. У вівторок о третій годині пополудні виникла пожежа на складі магазину пана Боруха Брехера на вулиці Сапіжинській. Ну, нині це вулиця Незалежності. Почали горіти чоловічі костюми. От бачите, там їх крали, а тут вони горіли. Та жіночі сукні. На місце події прибула пожежна служба, яка за годину роботи ліквідувала вогонь. Товари були застраховані компанією «Фенікс». Збитки, зі слів потерпілої сторони, становлять шістнадцять тисяч крон. Пожежа, ймовірно, сталася через недопалок сигарети чи сірника, що залишили працівники магазину. Ну як можна було так безвідповідально чинити? Ну добре, що крам був застрахований, а так платили би зі своїх кишень. Відомості з Богородчан.
Наше місто виглядає як після нашестя татар. Жителі по вуха загрузли у багнюці, розбиті дороги і мости. Вночі панує темрява, як всередині єгипетських пірамід. Боже, яке гарне порівняння. Двоє обірваних поліціянтів на шкоду людям тиняються містом як втілення узурпованої міської влади, що вже багато років тримає місто у своїх руках. Це товариство досить згуртоване. Фактично, правління перейшло до рук місцевого шуллера, який вибрав собі у партнери писаря, коваля та шевця. Уже кілька разів проводилися вибори до місцевої гміни. Але ця компанія так вміє маніпулювати виборцями, що їй завжди вдається обрати своїх. Внаслідок цього інтелігенція зовсім відійшла від управи. Тим часом ханство править безвідповідально, а населення сплачує дев'яносто вісім відсотків податкових надбавок, які враз кудись зникають. Частина громадян міста гуртується навколо доктора Міхала Ференцевича і хотіла б мати його головою гміни. Але він відмовляється порпатися у цій багнюці, справедливо вимагаючи, щоб спочатку вимили сміття. Тож закликаємо урядового уповноваженого очистити ці аугієві стайні. Навіть міфологію тут приплели. Але чи очистив, як думаєте? Може, десь у прийдешніх випусках почитаємо. Шкідливе м'ясо. Міський ветеринар, лікар пан Гофмокл, звучить це ім'я як давньогрецький мислитель, а не станіславівський ветеринар, наказав знищити на міській бійні м'ясо корови, яку забив м'ясник Хаїм Срул Сіпсер. Прошу вибачення, таке ім'я. Через те, що корова мала загальний туберкульоз усіх органів. Що ж, пильний пан Гофмокл виконав свою роботу, а от м'яснику Хаїму Срулу Сіпсеру не позаздриш. Аукціон. п'ятнадцятого квітня цього року у місцевому окружному суді відбудеться продаж майна у Тарновиці Лісній, яке належить отцю Юліану Свидригайло Свідерському. Статки оцінюються у сто сімдесят сім тисяч сто чотири крони. Початкова ціна складає дев'яносто чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дві крони.
Пропозиції нижче цієї суми враховуватися не будуть. Тобто, у такому випадку продаж не відбудеться. Підвечірок скасовано. Від священника Пяскевича ми отримуємо наступного листа з проханням розмістити. Я прочитав у кур'єрі Станіславівському інформацію, що підвечірок, запланований на середину березня, був скасований через втручання отця Пяскевича, тобто через його втручання. Заявляю, що ніякого втручання з мого боку не було. Я лише виконав свій обов'язок як настоятель, нагадавши жіночому гуртку церковну заповідь, яка забороняє будь-які гучні розваги у час Великого посту. У результаті організатори повважали своїм обов'язком дотримуватися церковних приписів, тому і скасували заплановане дійство. З повагою, отець Пяцкевич. Правильно, нема чого у піст організовувати вечірки. Літературний тижневик «Ілюстрація польська», що видається у Кракові, почав друкувати оригінальні шахові партії за макетом пана Станіслава Гаука, мешканця Станіславова, випускника інженерного факультету. Нагадаємо, що вони принесли пану Гауку у тисяча дев'ятсот другому році другу нагороду головного змагання на шаховому конгресі у Ганновері. Тобто мало наше місто у той час знаних шахістів. Відкриття читальні Товариства народної школи у Лисці. Ще одна стаття. Завдяки зусиллям чоловічого гуртка Товариства народної школи шостого березня відкрито міську читальню у Лисці. Численне населення містечка чекало делегатів товариства біля костелу. Звідти процесією всі вирушили до читальні. Спочатку виступив місцевий настоятель, який від імені своїх парафіян подякував за книжки та просвітницьку роботу. Мер пан Мажевський ще раз подякував від імені міста, а згодом один із делегатів стисло і доступно визначив цілі та завдання народної школи. Решта святкової програми була наповнена співом місцевого хору. Церемонія відкриття пройшла дуже урочисто, залишила приємне і незабутнє враження у мешканців тихого містечка. Ну, Лисець і нині тихе, гарне містечко.
Ну, вже, напевно, більше, ніж той час. Товариство Дам Милосердя. Ну, тепер про благодійність. Для підтримки справді бідних християн у Станіславові товариство налічувало у тисяча дев'ятсот третьому році сто тридцять п'ять членів. Його діяльність полягає у щомісячній грошовій допомозі на утримання в зимові місяці народної чайної для бідних мешканців Станіславова і околиць, а також у роздачі бідним одягу, подарованого членами товариства. Протягом року малозабезпеченим надано постійну щомісячну допомогу у розмірі тисяча шістсот дев'яносто п'ять крон і одноразову допомогу у сумі двісті сорок дві крони. Витрати на утримання народної чайної склали двісті шість тисяч сто шістдесят сім крон і було подано сто п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять порцій чаю. От така благодійна діяльність була у нашому місті на той час. Ну і зараз про мистецтво. Концерт десятирічного піаніста Леона Павла Шрамма через сильний холод в театральній залі та малу кількість глядачів відбувся в малій залі товариства. Сам музикант, стрункий хлопчик з блідим обличчям і надзвичайно жвавими великими темними очима, що надають йому виразу серйозного мислителя. Уся постать дитини справляє надзвичайно приємне враження. Справді неможливо зрозуміти, як пальці такої слабкої дитини можуть так вправно виконувати на фортепіано твори Гріга, Моцарта і Рубінштейна. Другий концерт цієї незвичайної дитини відбудеться у неділю о третій годині тридцять хвилин пополудні. Тобто це була реклама, мовляв, не пропустіть можливості побачити і почути віртуоза. Отака прихована реклама. А от тепер вже реклама такі, яка не прихована. Анатерин. Єдиний, перевірений професорами та лікарями засіб для зубів, справжній він лише у пляшках з блакитною французькою етикеткою. Пропонуємо прочитати відгуки клієнтів. Ну, далі йде відгук клієнта. Я використовую вашу анатеринову воду для порожнини рота багато років. І у мене є клопіт, коли вона закінчується, тому що тоді я страждаю від зубного болю та навіть втрачаю зуби. Ваша ж вода зберігає їх свіжими і здоровими. З повагою, А. Шпитальський, власник нерухомості.
Варто було повірити пану Шпитальському. Е, пропонуємо також анатериновий зубний крем у тюбіках. Без домішків шкідливого, шкідливого мила. Дуже приємний, ретельно очищає зуби і зберігає їх у здоровому стані. Ціна шістдесят галерів. Ну, за здорові зуби можна було і більше віддати, як на мене. Ще одна реклама. У нинішній сезон інфекцій дуже важливо знезаражувати повітря в приміщеннях, що найкраще досягається за допомогою формалінових ламп з пастилками, які вбивають усі інфекції. В наявності в аптеці М. Бібріна в Станіславові. При відсутності апетиту, при болю та розладі у шлунку працюють надійно та ефективно кайзерівські м'ятні карамельки. Пакетики можна придбати у Станіславові у магазинах доктора Бейла і Аміровича та в аптеках Фалка і того ж таки Бібріна. А пригадуєте, у попередніх програмах я озвучував подібну рекламу тих таки кайзерівських карамельок, але тоді стверджувалося, що вони допомагають від кашлю. Виявляється, вони були помічні при розладі шлунка та для покращення апетиту. Універсальні карамельки. А люди вірили, купляли, як і ми сьогодні довіряємо рекламі, витрачаючи інколи гроші на зовсім непотрібні товари. Бо така вже є людина. Ймемо віру всьому, що нам говорять і в чому нас переконують. Час завершувати наш огляд часопису «Кур'єр Станіславівський» за березень тисяча дев'ятсот четвертого року. Та вже триває робота над новою програмою. Тож, зустрінемось!